Так, розберемо сьогодні коротке відео, як прокурор в змові там, з позивочами виступає в інтересах нібито Львівської міської ради, Винниківської, виконкому Винниківської міської ради. Там, в інтересах органу він сам не знає в інтересах, чого він виступає. І так, справа у нас 924 дріб 241, дріб 21 від 27.07 2021 року. Десь обслуговуючи кооперативу ЖБК злагода, стягнуто 3,5 мільйона гривень, тобто є примус до укладення цивільно-правових угод. Мало того, я так думаю, що ця тенденція негативна про змову адвокатів, прокурорів і суддів про стягнення будь-яким чином має бути якось припинена для того, щоб не бути голосливним, Я тут зачитаю На розгляд господарського суду. Подано позов заступника керівника Львівської місцевої прокуратури в інтересах держави в особі виконавчого комітету Винниківської міської ради. Якщо Винниківська міська рада є самостійним суб'єктом права, то хто такий виконавчий комітет? Він що окрема юридична особа? Думаю, що ні. Якщо позов подається в інтересах держави. То держава Україна, вибачайте за слово, не може бути в особі, оскільки діяти через органи державної влади не є тотожним поняттю в особі. Держава в особі не буває, вона не може бути в особі моїх черевиків, в особі стола, за яким я чи крісла, на якому я сижу. Держава діє через органи, і тому вона не може бути в особі виконавчого комітету винниківської міської ради. Я хотів би звернути увагу ще на інше, на те, що в 2021 році Виниківської міської ради, як такої, не існувало. Виконавчого комітету також не існувало. І таким чином, на сьогоднішній день, змова судді, як я отправино, бере зак прокурора, як його правильно, щоб я там не помилився, Панкевич РВ і адвоката Залуцького ВН. Привело до того, що обслуговуючи кооперативу, ЖБК злагодав, завдано збитки 3,5 млн більше 3,5 млн грн. І хто на сьогоднішній день буде відповідати? І чи буде розслідувати ДБР на своїх прокурорів, процесуальних керівників кримінальне провадження у випадку його реєстрації, а я думаю, буде великий спротив? Питань набагато більше на сьогоднішній день, чим породило це рішення. І чому це рішення на сьогоднішній день ніким не було оскаржено? Чому його пред'явили до виконання тільки 8 березня 2024 року? Тому я вважаю, що прокуратура повинна схаменутися. І ДБР повинно, оскільки це буде в прилюдному доступі, це відео. Тепер повинно взяти справу, відкрити провадження про справі, нести відомості в ЄРДР, оскільки ці відомості в публічному доступі, вони свідчать про вчинене кримінальне правопорушення, оскільки люди, які не розрізняють суб'єктів права, в резолюції написано позов задоволити стягнути з обслуговуючого кооперативу. ЖБ Злата, на користь Винниківської міської ради, на користь неіснуючого суб'єкта права стягнули 3,5 млн грн в того і що. А потім кажуть, Та давайте ми підмінимо цю Винниківську міську раду Львівською міською радою. І будемо гроші стягувати на Львівську міську раду, а потім може і на прокуратуру давайте, чи на користь прокурора стягнемо. Дякую за увагу.